Що стосується того, що кандидат, який посів друге місце наразі, це Анатолій Бондаренко, того, що він заявляє, що він буде оскаржувати, це, звісно, його право, але тільки за тих умов, якщо у нього є такі підстави. Наразі немає таких кричущих порушень, які ми зафіксували і які мали б вплив на результати волевиявлення в багатомандатному мажоритарному окрузі. Так, було дуже багато порушень по мажоритарним виборам в одномандатних, і там дійсно, коли мова йде за 150 голосів, там дійсно можна боротися і оскаржувати ці рішення. Якщо говорити про результат партії, то навряд чи суттєво зміниться розклад в його сторону, навіть якщо він буде це діло оскаржувати. Що стосується виборів міського голови, то ми чули заяви лише про те, що відбувався вкид бюлетенів, які були не за міського голову, а саме за партію або за конкретних представників партії вільних демократів на мажоритарних одномандатних округах. Ми не чули такого або не можемо сказати, що ми були свідками вкиду голосів за Сергія Одарича. Знову ж таки, це попередня інформація.